Доброго дня, друзі! Вітаю вас у медіа-центрі Україна Lviv. Мене звати Андрій Конько, і сьогодні я хочу запросити вас на брифінг, який присвячений дуже важливій проблемі. Вона стосується втрат українського довкілля через війну. Українські, українська природа, українська екологія з кожним днем зазнає дуже сильних ударів внаслідок бойових дій, внаслідок необдуманих і шкідливих дій окупантів на окупованих територіях. За все це доведеться виставляти рахунок. Як відбувається цей рахунок, як природоохоронні організації дбають про збір доказів, а також дбають про наше довкілля. Я хотів би сьогодні розпитати нашу сьогоднішню гостю, це пані Софія Шутяк, експертку із екополітики Всесвітнього фонду дикої природи, а також адвокатку і заступницю голови Комітету земельного, аграрного та двокілевого права Національної академії наук України. Пані Софія, запрошую вас до слова і прошу розказати спочатку, чим займається ваша організація в Україні і як ця діяльність допомагає українському довкіллю.
Доброго дня. Дякую за можливість виступити щодо такої важливої актуальної теми для України, як злочини проти довкілля, зокрема в контексті війни. Трошки розкажу про себе. Я адвокат, вже двадцять років займаюся захистом довкілля за допомогою інструментів природоохоронного законодавства. І з дві тисячі двадцять першого року я є заступником голови в Комітеті земельного аграрного довкіллевого права Національної асоціації адвокатів України. І нам вдалося минулого тижня в п'ятницю вперше започаткувати такі дискусії, бо саме адвокатська спільнота має просувати належну практику застосування, зокрема природоохоронного законодавства. Як експерт з екополітик я представляю Всесвітній фонд охорони природи дабл ю дабл ю еф, така пандочка всім давно відома. Це дуже давня організація, вона була заснована ще в шістдесятих роках, і її головна ціль – це зберігати біорізноманіття на землі, давати можливість науковцям реалізовувати свої проекти і дозволяти чиновникам, маючи належне знання про довкілля, не допускати неправильних рішень. В Україні організація працює з дев'яносто восьмого року, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року вже була заснована громадська спілка, яка таки називається дабл ю дабл ю еф Україна. Знаходимося ми в Києві, а також працюємо по всій Україні. Ще до війни організація в Україні реалізовувала такий проект, який називає скорочено абревіатура СВАЙП, ефективні провадження злочинів проти довкілля. Метою цього проекту було проаналізувати в одинадцяти країнах європейського материка, яким чином взагалі відбувається фіксування злочинів проти довкілля, взаємодія правоохоронних органів, природоохоронних органів і наскільки така діяльність є ефективною.
Цього літа були представлені результати на рівні Європейського Союзу, і, на жаль, Україна має не найгірші показники з іншими країнами. Тобто зазвичай у всіх країнах питання довкілля в контексті злочинів проти довкілля не є пріоритетними. І в першу чергу це відбувається через неналежні знання про довкілля. Тобто зазвичай, коли людина думає про довкілля, ми думаємо про відпочинок, ми думаємо про гарні береги, гори, ріки, і рідко собі думаємо про те, які наслідки можуть бути дії, які ми вчиняємо на довкілля. І незалежно від того, що в Конституції України є стаття тринадцята, яка визначає, що всі природні ресурси є власністю народу України і діяти ми маємо через певні конкретні органи влади, а також стаття шістдесят шоста Конституції України, яка визначає, що кожен зобов'язаний не шкодити довкіллю. Рідко ми бачимо проактивну діяльність, рідко ми заглядаємо в енциклопедію, щоб переконатися, чи та квітка, яку ми вплітаємо в вінок, не є червонокнижною. Так? І не задумуємося, коли не раз на відпочинку починаємо мити певними хімічними засобами голову чи посуд в довкіллю. Це якщо говорити про такий побутовий рівень. Якщо говорити про контекст війни, то будь-яка війна негативно впливає на довкілля. І це Про це говорили ще після Другої світової війни. Коли після Другої світової війни під час заснування ООН розуміли наслідки, зокрема воєнних дій для довкілля, почався вперше екологічний рух. Перші міжнародні природоохоронні конвенції саме з'являються в сорок п'ятому — сорок шостому році. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році ми маємо Стокгольмську декларацію, яка чітко закріпила, що війна і охорона довкілля – це несумісні речі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році декларація Ріо-де-Жанейро з охорони навколишнього природнього середовища містила вже три принципи ключові, які визначали, що країни повинні все робити для того мирного вирішення конфліктів, оскільки наслідки війни апріорі є негативними для довкілля. І жодна війна не може бути виправданою в контексті охорони довкілля. З дві тисячі п'ятнадцятого, тринадцятого року, якраз з моменту вторгнення і початку війни на сході України, Комітет з міжнародного права ООН розробляв керівні принципи охорони довкілля під час війни. Ці керівні принципи були затверджені Пленумом Генеральної асамблеї ООН минулого року. І це двадцять шість принципів, які детально розписують, як країни повинні взаємодіяти, якщо все ж таки війна відбувається. І що робити, коли війна завершується? Як так зробити, щоб країну не кинути на призволяще і країна де відбувалися бойові дії, яка захищалася, не змушена була самостійно відбудовувати своє довкілля. Отже, на міжнародному рівні чітко зафіксовано, що оскільки довкілля не має кордонів, то всі, вся співдружність держав повинна і зобов'язана допомагати країні відновлюватися. Проте виникає завжди логічне питання, яким чином робити цю відбудову. Зараз в засобах масової інформації ми дуже багато бачимо інформації про те, що денно майже є брифінги президента, міністра охорони навколишнього природнього середовища, які називають кричущі цифри. Але це рівень політики. Якщо ми говоримо про роботу конкретних практиків, то в нас працюють правоохоронні органи, це Служба безпеки України, Офіс Генерального прокурора, Національна поліція, які щоденно фіксують всі дії, які виникають через обстріли України. Такими кричущими, про які, мабуть, всі знали, це є Каховська ГЕС. Так? Також всі чули про масову загибель дельфінів в Чорному морі. Який ж алгоритм взаємодії, яким чином ми можемо допомагати своїй країні фіксувати злочини таким чином, щоб було ефективне притягнення до відповідальності? Україна може похвалитися з гарним правовою базою. У нас в Кримінальному кодексі є цілий розділ, присвяченим злочинам проти довкілля. А також у нас є розділ, присвяченим злочинам проти національної безпеки, миру. І саме в цьому розділі є чотириста сорок перша стаття, яка називається «Екоцид». Це масове знищення тваринного рослинного світу, отруєння атмосферного повітря, водних ресурсів, а також вчинення дій, які можуть спричинити екологічне лихо. Тобто навіть дії, які тільки могли би спричинити лихо, вони вже би мали бути кримінально караними. А в нас, як ми знаємо, таке лихо стається і не раз. Станом на сьогодні зафіксовано п'ятнадцять з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну відкрито п'ятнадцять кримінальних справ, які стосуються екоциду. І на сьогодні в Офісі Генерального прокурора працює спеціальна робоча група, яка об'єднує національних експертів і міжнародних експертів, які допомагають належним чином обґрунтовувати наявність шкоди. Також, мабуть, всі ви чули про те, що Україна піднімає питання про визнання злочину екоциду кримінально караною дією на рівні Міжнародного кримінального суду. Чому це важливо? Тому що притягнути до відповідальності згідно національним законодавством України, Кримінальним кодексом України, ми можемо фізичних осіб. Ми не можемо притягнути державу. Міжнародний кримінальний суд нам потрібен для того, щоб ми могли притягнути Росію як державу до відповідальності за ті дії, які вони спричинили нашому довкіллю війною. Але ці дії між собою є взаємопов'язаними. Нам потрібно довести в першу чергу самим собі про те, що дійсно факт злочину відбувся, Обрахувати заподіяні збитки – це довгий, довготривалий процес, але в нас є ким обраховувати такі збитки. В нас є спеціальний нормативний акт, який називається Закон про наукову, науково-технічну експертизу, який дозволяє науковцям рівня від магістра і вище у певній своїй спеціалізації робити дослідження, робити обрахунки і надавати таку експертизу. Дякуючи тому, що в нас є закон про судову експертизу, який дозволяє залучати міжнародних експертів, ми залучаємо найкращих міжнародних експертів на сьогодні, які допомагають обраховувати збитки. Як відбувається процес? Тобто в політичному полі і в практичному полі юристів не, не знайдете жодної людини, яка би сказала, що е, дії Росії мають будь-які виправдання. Е, проте е, є певні процедури, які потрібно дотриматися. Недостатньо відкрити кримінальну справу, потрібно підготувати обвинувальний акт, подати його на розгляд до суду, щоб суд міг винести відповідні вироки. І ці вироки будуть цеглинками для винесення рішення на рівні Міжнародного кримінального суду щодо притягнення Росії до відповідальності. Я спеціально не оперую конкретними цифрами, оскільки ці цифри постійно є змінними, і е, підкажу, де шукати інформацію про розмір збитків. Офіційними джерелами інформації є сайт Міністерства охорони навколишнього природнього середовища. Також спеціально була створена з моменту повномасштабного створ... вторгнення Росії в Україну сайт «Екозагроза». Це також є онлайн-застосунок, який може використовувати кожен, зберігши його на свій мобільний телефон і через цей застосунок інформуючи про факти злочину проти довкілля, які ви бачите. Тобто ви робите фотографії, автоматично застосунок фіксує вашу геолокацію, фіксує ваші дані і інформація, яку ви подаєте, йде в єдину базу даних по системі ОСІНТ. Це дозволено на сьогодні саме завдяки обрахунку повномасштабних збитків в Україні системи ОСІНТ. Це збір доказів за загальнодоступними даними. Інформацію на сайті Офісу Генерального прокурора також ви можете постійно знайти, є слідкування, а також звертаю увагу, що на сайті Міжнародного кримінального суду існує можливість теж звернень індивідуальних, будь-хто з громадян України, чи перебуваючи в межах України, чи змушений був виїхати, може звернутися через сайт, до вас вийдуть на зв'язок представники Міжнародного кримінального суду і допоможуть вам в належний спосіб зібрати, сформувати вашу справу. І це теж все буде розглядатися в єдиному масиві доказів за притягнення до відповідальності Росії по, по цій категорії справ.
Так коротко, можливо, будуть ще запитання.
Дякую, пані Софія. Це вичерпна відповідь на багато питань, але я ще хотів би якби доповнити нашу зустріч питанням про те, як Фонд міжнародної природи, як він на своєму рівні, можливо, сапортить, підтримує природоохоронців українців, говорить про нашу проблему, і чи цей голос чути на міжнародному рівні, як з боку організації такої поважної і шанованої у світі.
Так, дякую за таке запитання. Всесвітній фонд охорони природи в Україні є громадською спілкою, яка з початку повномасштабного вторгнення зайняла чітку позицію. Ми не визна-, ми визнаємо війну, ми проти агресії в Україні, і це апелюємо на всіх доступних нам майданчиках. Зокрема, наша організація брала участь в формуванні Луганської декларації, яка була представлена минулого року в Лугано. Також ми є учасниками великої кількості робочих груп на міжнародному форумі і на міжнародних різних рівнях, де ми доносимо інформацію про те, що агресія проти Росії є неприпустимою. І наші науковці, які поділені по таких групах, як ліс, вода, дика природа, працюють активно для того, щоб враховувати збитки, заподіяні в лісовій галузі. Щодо лісу, ми активно співпрацюємо з космічним агентством, ми опрацьовуємо космічні знімки. Крім того, двоє наших представників науковців, вони безпосередньо виконують обов'язок перед Україною, захищаючи її, і це теж їм дає можливість, як науковцям, бути на місці, так, бачити, як це все відбувається, і пропонувати нам певні рішення для моментального реагування. В частині водного напрямку ми допомагаємо і матеріально, і науково, і практично. Нами було передано для фонду Притули один мільйон гривень і було закуплено два, дві машини професійні для постачання чистою водою херсонського населення. Також ми спільно з Інститутом гідробіології Національної академії наук України активно долучаємося до обрахунку збитків, заподіяних по Каховській ГЕС, а також обраховуємо і пропонуємо рішення для того, як краще в цій ситуації Україні бути, відбудовувати її чи відновлювати. І в частині дикої природи, фауни ми допомагали Офісу Генерального прокурора вивести взірці дельфінів для аналізу в два вузи за кордоном – до Італії і Німеччини. Насправді, не хотіла би бути <laughs> занудою, але екологічна справа, воно, екологічне право, воно є дуже цікаве, бо воно є дуже багатовекторне і змушене залучати велику кількість зацікавлених сторін.
Одеські прокурори ніколи не думали, що, маючи кримінальну справу по факту загибелі дельфінів, їм доведеться вивчати міжнародну конвенцію СІТЕС і вивчати механізми вивезення за кордон особливо цінних видів тварин чи їхніх частинок. Тобто є на міжнародному рівні розроблена процедура, якщо ви хочете вивезти навіть чорну ікру більше однієї баночки стограмової за кордон, вам потрібно звернутися і скористатися цією процедурою. Вам потрібно отримати дозвіл на експорт. І цей дозвіл на експорт видається тільки після того, коли країна, куди ви вивозите, дає дозвіл на ввезення. І саме таку процедуру ми допомагали оформлювати для того, щоб взірці могли виїхати. І ми чекаємо на висновок експертів, які підтвердять, що причиною смерті тварин саме були воєнні дії в межах Чорного моря.
Дякую, пані Софія. Шановні колеги, якщо маєте запитання, то зараз якраз час їх поставити.
Питання є. Я маю два питання, але я їх розділю, щоб вам було зручніше відповісти. Перше питання: які регіони України найбільш забруднені і підлягають знищенню флори, фауни, водойм та ґрунтів? І яка статистика України по світу щодо забруднення і знищення екосистеми?
Дуже цікаве питання. Вони, ви мене наштовхнули на думку про те, що ми не можемо і не повинні виділяти в Україні певних регіонів. Поясню чому. Згідно законодавства, кожен з нас має право користуватися природніми ресурсами для задоволення власних потреб. І згідно закону, це в першу чергу потреби споглядання, відвідування, а ми ніде в межах України не можемо себе почувати безпечними. Тобто кожного, в кожного українця вкрали наше право на користування природою, просто навіть якщо не говорячи про шкоду. Ті збитки, які заподіяні, звичайно, це найбільше постраждалими по фактично матеріально заподіяній шкоді. Це є території, де ведуться бойові дії, це Донецька, Луганська область, а ще враховуючи наявність там шлаконакопичувачів, наявність шахт, де перестала викачуватися вода, і ця вода теж виливається в довкілля. Так? Не менш пошкодженими є території Чернігівської області, Київської області, Херсонська область, Запорізька область, де відбувалися масові замінування і є пряма заборона відвідувати ліс. І які будуть збитки, і скільки часу вони будуть тривати, ну, важко про це відповісти. Якщо говорити по так, з грубшого обрахунку, обрахунку, Україна є велика країна. Так? І через те, що ми велика країна і великі площі в нас заподіянні, на сьогодні, напевне, ми найбільш забруднена мінними засобами країна. І нам потрібно бути трошки в ногу з часом. З початку повномасштабного вторгнення дуже багато міжнародних організацій, які займаються розміновуванням, приїхали в Україну і хотіли надавати допомогу по розміновуванні. І наткнулися на таку стіну бюрократії, що ось нас ти не можеш розміновувати, поки ти не будеш, не пройдеш тримісячний курс і не отримаєш сертифікат. І міжнародники задавали запитання: ну у вас досвіду немає, ви нас попросили приїхати, тому що у вас немає досвіду і немає людей. А хто тоді буде з ваших місцевих нас вчити? Тобто трошки нам треба теж е, міняти підходи. Так? Якщо нам хочуть допомагати люди, готуватися це брати вже й зараз. Е, в нас в рамках, оскільки довкілля немає кордонів, і більшість оцінок і е, аналізу за Україною відбувається іноземними країнами саме з метою гарантування безпеки в них. В нас, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, в Україні впроваджувалося багато різних проєктів, які робили оцінки збитків. Ви можете зайти на сайт О Б С Є і знайти звіти, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, про стан довкілля Донецька, Луганська унаслідок проведення воєнних дій. І можна прослідкувати динаміку. Останній звіт на сьогодні є на станом на дві тисячі двадцять перший рік. Враховуються території, які заподіють, які забруднюються, водні ресурси, які забруднюються, атмосферне повітря, яке забруднюється. Наші науковці не відстають. В нас до повномасштабного вторгнення якраз в, по Сіверському Донцю була завершена робота із плану, це називається план заходів з управління басейном річки Сіверський Дінець. Цей документ передбачав об'єктивну оцінку довкілля, який був на той момент. І зараз науковці кажуть, що якщо ми накладемо той стан, який ми зафіксували, так, виконуючи всі зобов'язання станом на жовтень двадцять першого року з тим станом, який є на сьогодні, то нам, маючи тільки грубші підрахунки, необхідно двадцять мільярдів гривень для відновлення басейну Сіверського Дінця. І якщо ми будемо йти окремо по кожному виду природного ресурсу, суми будуть е, значними. А якщо враховувати, що є ще е, так званий екосистемний вплив, так, що забруднення повітря могло вплинути там на зменшення росту дерев, вигорання дерев могло теж пошкодити на кількість води е, і на якість тієї води, то отакі екосистемні аналізи, які говорять про рівень рівноваги, вони є складними, я думаю, вони будуть тривати ще на роки. Науковці вже почали з ними працювати, але це ті такі глибинні цифри, які ми отримаємо згодом.
Додаткове питання, а оскільки сьогодні визначається цей фінансовий рівень збитків в Україні внаслідок того, що відбувається, що робить Росія?
Ну, те, що я бачу на сайті Міністерства екології та природних ресурсів, вони називають цифру в п'ятнадцять мільярдів доларів заподіяно збитків Україні. Але мені видається, що ця цифра є неповна. І обґрунтовую чому? Тому що в нас є окрема справа по екоциду. В нас тільки по дельфінах, якщо загинуло п'ять тисяч дельфінів, а кожен дельфін, згідно тільки нашого законодавства, це десять тисяч гривень, це вже виходить величезна сума. Крім того, ми дельфіна просто побачили. А якщо взяти весь список всіх біорізноманіття, всього біорізноманіття, яке реально завдало збитків, ця сума буде в рази більша. Тому ем, я ще раз застерігаю, це моя суб'єктивна думка, не прив'язуватися зараз до конкретних сум, тому що вони можуть бути ну, різними, і нам важливо не так зараз конкретна цифра, як довести факт заподіяння збитків і е, дозволити експертам відпрацювати свою роботу. Тому що е, постанови Кабінету міністрів, які на сьогодні були прийняті щодо обрахунку збитків, вони мають включати, тобто сума збитків має в себе включати вартість відновлення. Тобто, щоб це було, бо мені видається, що ця сума, ну, п'ятнадцять мільярдів гривень не включає витрати на відновлення.
Наступне питання. Коли з початком повномасштабної війни нас просили обережно оперувати терміном геноцид. А що стосується екоциду, що визначає екоцид екоцидом в Україні, чи, які його ознаки і чи він справді сьогодні фактично є в Україні?
Угу. У нас в Україні злочинами визначаються ті дії, які описуються в Кримінальному кодексі України. В Кримінальному кодексі України є стаття чотириста сорок перша, яка називається «Екоцид». І вона визначає п'ять дій, тобто склад злочину полягає в п'яти діях. Це масштабне знищення рослинного світу, масштабне знищення тваринного світу, це отруєння атмосферного повітря, отруєння водних ресурсів, а також вчинення інших дій, які могли зумовити екологічну катастрофу. Ще до війни було відкриті кримінальні справи про екоциду, проти величезних забруднювачів. Це були справи по забрудненню річки Хомора, забрудненню річки Сула, це було проти величезного металургійного комбінату металургійного в Кривому Розі, який системно забруднював атмосферне повітря. Складність розслідування такої справи зумовлена тим, що слідчими по цій категорії справ є слідчі органи безпеки. Ну, а слідчі, ну, органи безпеки, вони особливо так закриті, і якщо ми бачимо на сьогодні, комунікують по екоциду представники Офісу Генерального прокурора. Чому? Тому що вони понесуть обвинувальний акт в суд і вони будуть його відстоювати. Ще раз наголошую, екоцид в нас сформований як склад правопорушення. Справи на сьогодні відкрито п'ятнадцять.
через дії, які були викликані війною. І наступний крок, який потрібно зробити, бо вирок має винести суд. Але суд зможе винести вирок тільки тоді, коли кримінальна справа попаде в суд і буде розпочати судове розслідування. На мій погляд, нам потрібно завершувати з слідчими діями, бути більш проактивними і передавати матеріали до суду. І вже в судовому порядку доводити наявність цього правопорушення. На сьогодні щодо України Кримінально-процесуального кодексу діє спеціальний порядок розслідування з певної категорії справ, до яких попадає екоцид. Що це означає? Що можна притягувати до відповідальності за відсутності обвинуваченого. Це спеціально на міжнародному рівні узгоджено, визнано, що це не є порушенням прав людини. Зумовлено воно тим, що, звичайно, на території України ми не будемо бачити тих військових, які зі сторони Росії воюють. І в нас вже є практика. По статті чотириста тридцять восьмій в травні цього року вже було притягнено до відповідальності двох генералів, які були зумовлені в обстрілах, які потім наслідком мала Каховська ГЕС і небезпека в Чорному морі. Це потрібний етап, який ми можемо в подальшому використовувати на міжнародному рівні, тому що якщо є вирок, винесений судами України, ми передаємо цю інформацію в різні міжнародні органи дипломатичні інших країн, і на тих осіб порушуються санкційні е, санкції. Тобто ми можемо таким чином впливати і створювати їм дискомфорт перебування в цивілізованому світі за межами країни. Тому так, екоцид – це є злочином в межах України, ми повинні визнати його в себе, мати вироки і е, передати далі матеріали в Міжнародний кримінальний суд, тому що Римський статут, він сприяє притягненню до відповідальності згідно помагає діяти національній правовій системі. Оскільки національна правова система не дозволяє притягнути країну до відповідальності, то ми перше повинні притягнути певних винних осіб, які представляють цю країну, передати матеріали справи на Міжнародний кримінальний суд, а Міжнародний кримінальний суд вже буде притягувати до відповідальності країну. І окремо в рамках кримінального провадження є процедури обрахунків збитків. В нашому теж національному законодавстві чорним по білому прописано, якщо ми можемо довести, а я вважаю, що це заперечень не може бути, що вся та машина фінансова, яка фінансує війну, це є ті кошти, які спричин... були причиною заподіяння тих збитків, які ми заподіяли. Тому ми можемо підняти бюджет Росії, який вони вклали у війну, і це буде розмір збитків, які ми ма... розмір матеріальних, <laughs> розмір фінансових і матеріальних ресурсів, які ми згідно статті статей Кримінального кодексу України маємо право конфісковувати, не доводячи ще окремо певних збитків.
Дякую, пані Софія. Скажіть, будь ласка, ще в цих п'ятнадцять кримінальних справ, на якому етапі розгляду вони зараз знаходяться в нас і чи можна говорити про якісь терміни, коли вони потраплять на розгляд в міжнародний суд?
Дякую за ваше запитання. Кримінальні справи відкриті, вони перебувають на досудовому розслідуванні. І тому я якраз вважаю, що нам треба пошвидше їх передати на розгляди в наші суди, щоб ми мали вироки і могли передавати їх далі до Міжнародного кримінального суду. Тому тут питання за нашими, наскільки ми самі віримо в те, що проти нас був цей злочин вчинений і готові доводити його в суді.
Тобто це питання до Офісу Генерального прокурора, до слідчих, які це збирають докази.
І е, Національної служби безпеки України. Так, тому що Національна служба безпеки України веде розслідування, вони повинні передати всі напрацьовані матеріали до Офісу Генерального прокурора і спільно з ними подати обвинувальний акт в суд.
Дуже дякую, колеги. Якщо маємо ще запитання, то можемо їх поставити. Якщо ні, то нагадаю, що сьогодні ми говорили про тему шкоди, заподіяної шкоди українському довкіллю, про захист українського довкілля. З нами була пані Софія Шутяк, експертка із екополітики Всесвітнього фонду дикої природи, адвокатка, яка якраз працює у напрямку збирання доказів і відстоювання права України на відшкодування збитків, які росіяни завдали нашому довкіллю. Будемо слідкувати за цим процесом і сподіватися, що він якнайшвидше буде мати якісь результати, і ці результати допоможуть нам відновлювати наше довкілля. Також хочу сказати, щоб ми всі разом допомагали тим охоронцям, які зараз допомагають нашому довкіллю безпосередньо воїнам-захисникам, і разом е- йшли до перемоги.